Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Вівторок, друге грудня, сьогодні оперативна інформація, важливі події до вашої уваги. Нагадую, що варто підписатися на мій канал, тоді будете бачити і ранкові огляди, і вечірні, і точно будете отримувати оновлення та поінформованими. Іноді раніше, ніж інсайти з медіа, тому що зараз їх насправді дуже багато і розібратися в цьому подекуди складно. Погодьтеся. Навіть мені, насправді, я вам скажу відверто, тому що, ну, інформації насправді багато. Ви знаєте, досвід, знову ж таки, ось цього перемовного процесу, який тривав в Флориді, цих розмов, а, він вкотре довів, що публікацій є багато і попробуй розберись, тому що нібито говорять про те, що все гаразд, є прогрес, з іншого боку є певні але, і дуже багато повідомлень в медіа, але іноді вони суперечать е, одна одному, ці, один одному ці повідомлення. Тому давайте спільно з вами розбиратися. Ось, наприклад, ей бі сі News повідомляє, американський телеканал, пише про те, що а, зараз немає жодних очікувань, що Путін погодиться на угоду. Російський лідер вже дав зрозуміти, що не піде на компроміс, минулого тижня зробивши жорсткі заяви, в яких повторив свої вимоги до України щодо виведення військ з території, на яку він претендує, та заявив, що переговори з президентом України Зеленським безглузді. Ну, Путін вправлявся в тому, що вибори нібито не пройшли, пам'ятаєте? Зате в нього все окей, в лапках, все нормально, вибори безальтернативні, без конкуренції. Це він вважає нібито демократичним процесом. До речі, цікава річ, це питання теж треба піднімати на міжнародному рівні, тому що Росія не є ніякою федерацією. Це принципова річ. Якщо ми вже говоримо про підвалини державності, а Путін часто намагається їх підважити, та не те, що підважити, він взагалі каже про те, що Україна не держава, а українці – це російський народ, що вже неодноразово було спростовано і доведено. А, ну, але бачимо, що постійно на цьому наголошує. Так от, Федерація Російська створювалася а, яким чином? Модель держави була така, що є федеральний центр, це Москва, столиця, але є суб'єкти федерації. Суб'єкти федерації мають права, і ідея ж була яка? Створити щось на кшталт Сполучених Штатів Америки, тому що всі російські імперці, вони насправді в глибині душі заздрять американцям, тому вони хочуть їх, ну, фактично створити їм конкуренцію і повалити їхнє домінування в Європі. Це все через заздрощі. Але це, звичайно, більше до психотерапевтів і психологів, особливо коли обговорюємо Путіна. Зараз не про це.
Так от, суб'єкти федерації мали мати певні права, яких вони були позбавлені. Хочу нагадати, що в часи Єльцина із Республікою Татарстан взагалі був заключений окремий договір, як підстава того, що Татарстан не проголошував власну самостійність та незалежність. Але це все було зруйновано, це все нівельовано, немає жодних виборів губернаторів зараз, органів влади місцевих і так багато питань. Тому не Путіну точно розповідати про легітимність, нехай на свою подивиться. Це чітко зрозуміло. А український народ обирає на виборах ту владу, яку вважає за потрібне, виходячи із волевиявлення на вільних демократичних виборах за європейською моделлю. Це теж треба, власне кажучи, розуміти і пам'ятати. Так от, значить, Путін натякнув, що Кремль вважає, що досягає достатнього прогресу на полі бою і задоволений, і він буде чекати, поки Київ погодиться на його умови, пише ей бі сі News. Джерело, знайоме з переговорами, повідомило, що вони обговорили гарантії безпеки для України, а також долю мільярдів доларів російських активів, заморожених західними країнами, та можливі вибори в Україні. Питання заморожених активів було ключовим для росіян цього разу, сказало джерело ей бі сі News. Однак, щодо ключового, повертаючись до активів, до речі, бачите, як бояться а, гроші а, втратити. А гроші для них зараз важать. Ну, по-перше, Туреччина зменшила обсяги закупівлі російської нафти «Уралс». Індія хоч і продовжує купувати, але з величезними дисконтами. Знижки ще більше, ніж були до запровадження санкцій президентом Трампом проти Роснефті та Лукойла. Тому це багато в чому по собівартості, а іноді навіть в збитки. А ще одна ознака того, що Кремлю потрібні гроші і що виникли проблеми, це те, що Москва проїдає стратегічні запаси. Продажі золота сягають десятків мільярдів доларів. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Центральний банк Росії вперше перейшов до прямих продажів золота зі своїх резервів на внутрішньому ринку, відкривши доступ до металу для банків, держкомпаній та окремих інвестиційних структур. Для регулятора це вимушений крок. Золото фактично перетворюється на інструмент підтримки рубля, латання ліквідності корпорацій та покриття бюджетних потреб в умовах стрімкого вичерпання інших ресурсів. У двадцять п'ятому році обсяги продажі золота могли сягнути тридцять мільярдів доларів США, це близько двохсот тридцяти тонн дорогоцінного металу. А у дві тисячі двадцять шостому планують продати сто п'ятнадцять тонн на п'ятнадцять мільярдів доларів. Така масштабна монетизація резервів пришвидшує виснаження запасів, які і без того перебувають під тиском санкцій та падіння доступних валютних інструментів, повідомляють нам розвідники.
І а, таким чином а, золото, яке десятиліттями вважалося недоторканним, а, підкреслює, наскільки звуженим став а, фінансовий простір Москви в умовах санкцій. До слова, треба сказати для об'єктивності, що Росія продовжує видобувати золото. Фактично до повномасштабного вторгнення Росія була е, країною однією з лідерів по закупівлю та накопичення золотого запасу. До речі, я тоді ще, були відео окремо, ще не було в мене мого власного ютуб-каналу, але в своїх інтерв'ю та оглядах я говорив про те, що Росія робитиме ставку на золото. А, і багато хто дивувався, чому. А золото, бачите, досі в дії. Це, ну, надійне вкладення. Зараз, на превеликий жаль, це допомагає Путіну фінансувати його військову агресивну машину. І для того, щоб мати обсяги, які б задовольняли в подальшому, тому що золото і золотовалютні запаси почали спалюватися, а валютні запаси так само, оскільки фонд національного благосостояння, який Путін тратить на війну, теж вичерпується. Ну, це реалії. Так от, Росія все активніше намагається залучати найманців вагнерівців, які там існують ще рештки їхній в Африці, так званий Африканський корпус. І, зокрема, в Центральній Африканській Республіці вони продовжують накопичувати золото. Фактично, це наступники Вагнера, які взяли під контроль шахти в Центральноафриканській Республіці, де вони здобули репутацію жорстокості та насильства, пише The Telegraph. Оскільки економіка Росії зараз охоплена війною та санкціями, дослідницька група Rand Europe минулого року повідомила, що країна використовує золото в міждержавних платежах, а російські підприємства беруть участь в обмінах золота за товари, золото за зброю та золото за готівку. Ось так. Ну що можна сказати, в випадку вагнерівців, інших найманців, люди гибнуть, люди гинуть за метал, як писав Гьоте. Повертаючись до того, що повідомляє ей бі сі News. Щодо ключового питання, вимоги Росії до України відмовитися від неокупованої території на Донбасі, жодних ознак прогресу не спостерігається. Джерело з адміністрації президента США, яке спілкувалося з ей бі сі News, повідомило, що Росія досі не бажає обговорювати будь-яку форму припинення вогню, а Україна не бажає поступатися територією.
Отже, другого грудня багато в чому важливий день з точки розуміння того, наскільки Росія готова обговорювати запропонований президентом США Трампом план з урахуванням українських позицій, який доопрацьовувався в Женеві та в Флориді, і в тому числі в Парижі під час візиту президента України Зеленського та обговорення з французьким президентом Макроном і прем'єр-міністром Стармером та іншими європейськими партнерами. І е, подивимося, якщо Кремль готовий, то певні кроки можуть бути. Якщо ні, то бойові дії продовжаться. За таких умов Кремль може затягувати час в сподіванні окупувати більше територій України на Сході, а також послабити українську енергетику ударами, а суспільство намагаючись деморалізовувати відвертими злочинними актами терору проти цивільного населення. Те, що ми спостерігаємо. На жаль, тут хороших прогнозів немає в тому сенсі, що удари припиняться, тому що Росія буде готувати нові удари. І, на жаль, під час цих ударів ми бачимо, що відбувається, страждають цивільні люди. Напередодні ворог завдав удару балістикою по Дніпру. Там є загиблі і поранені. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих і найшвидшого одужання тим, хто постраждав і хто поранений. Дніпряни, тримайтеся. Напишіть, будь ласка, до речі, до слова в коментарях, як ви, як ваш настрій. Та й всі напишіть, люди, звідки б ви не були і дивитеся. Дніпро, Запоріжжя, Херсон, який теж страждає від постійних ударів, Харків, Суми, Чернігів, Київ. Давайте триматися і бути єдиними. Ну і якщо Путін не прийме пропозиції США з урахуванням українських правок до плану, важливо буде, як відреагує Вашингтон. Чи посилить тиск на Росію, чи на Україну. Бо, наприклад, Кая Каллас, верховна представниця з питань зовнішніх справ та безпеки Європейського Союзу, Єврокомісії, сказала напередодні, що я боюся, що тиск буде спрямований на жертву, а саме на те, що Україна має піти на поступки та взяти на себе зобов'язання, заявила Каллас, відповідаючи на запитання, як вона уявляє результати майбутніх перемовин спецпосланника президента США Стіва Віткоффа з главою Кремля Владимиром Путіном у Москві. Ось такі Каллас дає невтішні прогнози. Як думаєте ви, друзі, так само пишіть у коментарях. Ну а коаліція охочих закінчила роботу над гарантіями безпеки для України. Президент Франції Макрон наголосив, що вони мають ухвалюватися за участі України. Найближчим часом гарантії затвердять зі США. Тобто Європа у грі, Європа намагається в тому числі не відставати, хоча справедливості заради треба сказати, що ну, е, Скільки вже тривають консультації в рамках коаліції охочих, вже час переходити до реальних дій. А взагалі іспитом для Європи з точки зору подальшої підтримки України буде цей місяць, тому що саме цього місяця а, планується засідання глав держав Європейського Союзу, де на порядок денний має, зокрема, бути винесено питання щодо фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки за рахунок доходів з російських арештованих активів. Момент істини наближається для країн Європи, які матимуть шанс продемонструвати підтримку України і суб'єктизуватися, об'єднатися довкола України. Тож скоро ми побачимо. Я все ж таки сподіваюся, що рішення буде позитивне для нас. Подивимося, наскільки Сполучені Штати Америки будуть втручатися в цей процес чи не будуть. Подив... Це буде залежати в тому числі від візиту Віткоффа до Росії, до перемовин з Путіним. І до того, на кого США будуть скеровувати подальший тиск. Маю надію, що на Росію, але є ризики того, що і на Україну. Це теж треба розуміти. А якщо на Росію, то в такому разі думаю, що у Сполучених Штатів Америки, у президента Трампа достатньо інструментів та аргументів для того, аби переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в тому, що потрібно голосувати за передачу російських активів Україні, переконати Роберта Фіцо, президента прем'єр Словаччини, вибачте, в тому ж, і прем'єра Бельгії, в тому, що Євроклір, компанія бельгійська, яка є держателем російських арештованих активів, в тому, що потрібно це зробити. А в тому, що Україна може суб'єктизувати Європу і варто об'єднуватися довкола України, про що ще в січні, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року говорив Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський, виступаючи на конференції в Давосі, Всесвітньому економічному форумі. Жодних сумнівів. До речі, з цього приводу є а, цікава а, заява колишнього керівника резидентури Це Ер У а, в Москві а, Гофмана. Так от, Ден Гофман в ефірі Fox News, на секундочку, американського каналу, який полюбляють республіканці і де виступає, і якому дає інтерв'ю час від часу президент Трамп та члени його команди. Ось що зазначає Гофман в прямому ефірі Fox News. Росія продовжуватиме цю війну, і їхні стратегічні цілі повалити уряд України майже не змінилися.
Путін любить говорити, він любить вести переговори, бо відчуває, що може вплинути на Сполучені Штати, щоб вони не запроваджували санкції. Подальші санкції проти Росії та продовжувати постачати Україні військове обладнання, таке як ракети «Томагавк», говорить Гофман. Але я не бачу, щоб Росія була зацікавлена в переговорах. Однак їх все одно варто продовжувати, і вітаю адміністрацію Трампа за таку спробу. Ось що говорить посадовець Ц Р У про українську армію. Він називає її оплотом оборони Європи, взагалі Україну, з найсильнішою армією Європи. І варто пам'ятати, що ми маємо торгівлю з Європою на трильйон доларів. І останнє, чого ми хочемо, це привид російської агресії в Європі, заявляє Гофман. Найкращий спосіб стримати Росію для України або перемога, або встановлення міцного миру, який захищатиме територіальну цілісність і гарантуватиме суверенітет. Що тут важливо, що а, посадовець Ц Р У чітко наголошує і на економічному інтересі для а, Європи і для Сполучених Штатів Америки. Це важливо, коли ми говоримо про адміністрацію Трампа. Ну, ви знаєте, що Віткофф, Дмитрієв, вони обговорювали фінансову вигоду від можливого відновлення співпраці між Росією та Сполученими Штатами. Але ось тут є Європа. І потенціал товарообігу між С Ш А і Європою явно перевищує між С Ш А і Росією. Це важить. Тим часом французький президент Еммануель Макрон а, вирушає до Пекіна. Він має бути там уже третього грудня цієї середи, де спробує переконати китайського лідера Сі Цзіньпіня тиснути на Кремль для припинення вогню в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон здійснить триденний, це тривала поїздка, триденний державний візит до Китаю, щоб переконати Сі Цзіньпіня вплинути на Кремль для досягнення припинення вогню в Україні. Париж також очікує посилення зусиль Китаю щодо впливу на Росію та перегляду торговельних дисбалансів з Є С. Французький президент а, вирушає до Пекіна, а, про це повідомляє B F M T V. У середу Макрон розпочне триденний візит, четвертий від моменту його обрання президентом. На тлі активізації дипломатичних зусиль щодо пошуку шляхів завершення війни в Україні, французький лідер сподівається переконати Сі Цзіньпіня чинити тиск на Москву та сприяти досягненню припинення вогню. Цікава поїздка, тому що для Китаю так само важить Європа з точки зору економічного потенціалу, з точки зору фінансових зв'язків, торгівлі і не тільки. І, звичайно, що було б добре, якби Китай, зрештою, почав чинити тиск, і взагалі було б непогано зараз говорити про те, що, ну так можливо, пограти на таких балансах, що нехай Китай отримає більшу долю контролю над Росією, над її ресурсами. Це вигідно з одного боку, з іншого боку, фактично говорити про те, що і США на якомусь етапі можуть з Китаєм домовлятися про це. Тут потенціал є. Подивимося, чим закінчиться цей візит. Сподіваюсь, шанси є на це. Тому, друзі, ось такі непрості дні, перемовний процес триває. Подивимося, до чого він призведе. Путін виступив, виступив у військовій формі, сказав про те, що треба створити зону безпеки на кордоні з Україною. Особливо мова йде про Чернігівщину, Сумщину та Харківщину. Ну, скажу так, враховуючи там розташування російських військ, щодо Брянської області, ну я не знаю, про які вторгнення на Чернігівщину можна говорити, там недостатньо, хіба що для проникнення диверсійних груп, які знищуються час від часу і будуть знищуватися силами оборони. Сумщина, ворог перекинув значні війська з Курської області на Покровський напрямок. Ну а що стосується безпосередньо а, Харківщини, там найскладніша ситуація з точки зору того, що йдуть бої за Вовчанськ, тривають бої за Куп'янськ. Герасимов вкотре, до речі, доповів Путіну, що Куп'янськ взятий, там важкі бої, але президент України спростовує цю заяву. Подивимося, чи це підготовка до припинення вогню і окреслення меж можливих, де цей вогонь буде припинятись, чи це а, просто бравада про розширення так званих буферних зон. Найближчий час це покаже. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, друзі, не забувайте про вподобайки і пишіть коментарі з приводу почутого. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!